Всім привіт! Хочу зняти для вас кусочок краси. Така красива осінь. Подивіться, яке гарне листя. Зараз вийшло сонечко. А ми вдома, Лізка вже вилікувалася, ми вирішили її тиждень лишити вдома. Сьогодні перше листопада. А день до цього було дуже багато тривог, щоб знову не захворіла в садочку. А ми вийшли з нею на пару хвилин на вулицю, погрітись на сонечку. Дивлюся, що мій вереск уже <laughs> довикопує моя собачка. Тут у мене були дві гортензії, оця дуже гарно прийнялася, я вам показувала, іншу в інше місце посадила. І вереск прийнявся гарно. Тож тут хочу все повбирати, але, на жаль, тут теж були верески і дуже гарно прийнялись, але моя собака не любить вереск. І лаванда теж добре прийнялась. Мені ще потрібно все прибрати і а, також якби підготувати до зими. А вам хочу для себе запам'ятати ось цю красу, ці яскраві листя. А сьогодні середа. Я відпросилась трошки з роботи. Ми хочемо з Лізою зробити закордонні паспорта. Ну, Саші чоловіка є. У мене нема, не було дотепер. Рішили заодно зробити і Лізі. Чому так терміново? По роботі потрібно, можливо, буде на декілька днів виїжджати. А для цього потрібен паспорт. Але ми тепер ходимо, у нас такий трошки м- проблемка, а, тому що м- якби ми оплатили першого листопада, поміняли вартість закордонного паспорта. Мені потрібен терміновий, то він коштує, коштував тисячу сто десь, зараз тисяча чотириста. Дитячий зараз, о, звичайний нетерміновий вісімсот гривень. І нас на інший кінець міста послали для того, щоб доплатити в бухгалтерію, а не дороблено поки що це. І тут класно, в принципі, з одного боку, тут якраз є, роблять сирнички домашні, я якраз куплю додому. І надіємося, сьогодні встигнемо все оплатити, то хоч в суботу встигнемо все подати.
Як ви розумієте, ми вже повернулись додому, а тут очікував Лізу подарунок від е, е, тітки мого чоловіка. Вона їй зробила своїми руками таку неймовірної краси, можна сказати, скриньку. Ліза тут буде зберігати іграшки, вона була повна конфету. Лізі дуже сподобалася скринька з цукерками. А ще просто неймовірні іграшки на ялинку своїми руками. Подивіться на цю красу. Я не можу, наскільки це красиво. От коли в людини є Неймовірний талант. Дивіться, яка пташка на гілочці, це просто вау. А ось такий шар на ялинку. Теж дуже-дуже красиво. Я навіть не знаю, як таке робити своїми руками. Це просто вау. І ось такий <clears throat> янгол. Правда, Ліза <laughs> його трошки дивилася, він трошки розвалився, але в мене є гарячий пістолет, буквально одна хвилинка. І ось така ще й жовто-голуба, якраз в кольорах прапора України. Це Ліза відзначила окремо. Неймовірно красива іграшка на ялинку. Подивіться, це неймовірно красиво.
Так, показую, казала вам, буду заходити. У нас є, ем, що своїми руками ліплять, прям можна дивитися, як ліплять. І готують різні смаколики. Взяла млинці з кремом, з крем-сиром і шпинатом. Будемо завтра жарити, пробувати. Хотіла спробувати кіш з куркою та з овочами. Планувала колись спробувати сама робити, ну, спробую. Сирники в них відмінні. Будемо печи в духовці, пробувати так само кіш. І ось ці сирники, вони просто неймовірні, неймовірно смачні. А, ну, і звичайні покупки. Купили молоко, хліб, яйця по сімдесят гривень, це, звичайно, шок. А, там в магазині дуже смачні булочки, ось такі з кунжутом ми любимо. А ще зайшла в нас у нашому селі, де ми живемо, є локальний магазинчик. Взяла дві упаковки ось таких мишеловок. Нам подобається, працює, дійсно мишки ловляться. Лізі взяла дві пари носочків таких утеплених, от вони йдуть тепленькі. Нам на гімнастику, там холодно, і буде якраз супер. І ось такі лавсінки, носочки по тридцять п'ять гривень, лавсінки, по-моєму, двісті вісімдесят гривень, але вони неймовірно теплі. Бачите, тут дві тканини йдуть і вони добре тянуться. Те, що нам потрібно на гімнастику, щоб тепленько і зручно займатися, бо поки що там з отопленням проблеми, тому що всюди ми економимо. Про паспорт вам дорозкажу. Поки що не готовий, ми зробили тільки доплату, тому що там трошки попутали, ми їхали на інший кінець міста, щоб доплатити різницю в бухгалтерію, хоч можна було прямо там оплатити. І сьогодні вже не встигли подати документи, тому будемо йти в суботу. Вже подавати остаточно, надіюсь, все вийде.
А сам процес такий, що ви прям заходите на сайт, зараз вже фіксована ціна, оплачуєте, реєструєтесь, у нас черг взагалі нема. І е, там є, можна швидкий паспорт за сім днів і звичайний за двадцять днів. Е, ну, подивимося, швидкий трошки дорожче я взяла, що за сім днів, і малі взяли за двадцять днів. Подивимося, подамо документи, за скільки днів прийде. Якщо комусь цікаво, пишіть, відпишусь. Так, прийшли трошки подивитись тваринок. От, дивіться, це в нас є у місті такий акваріум. Ліза дуже любить <clears throat> хамелеон, черепашки, папужки, змії, павуки. О, маленькі черепашки. І можна покормити єнотика.
Тут є, тут.
Та все, бамбульки вже немає. А от на.
На, Ліза. Лиш не бійся.
Чекай, а, дай одну дівочці, а одну тобі. Так, і ти.
Так, тепер почекай, не з'їсть.
О, молодець.
Ми сьогодні їздили в Ужгород, уже здали документи на паспорт, швидкий через три тижні закордонний, не швидкий <laughs> більше двох місяців. А це кому було цікаво, наша епопея з закордонним паспортом. А сьогодні також на пару годин відпустили мого тата, він зараз служить, <laughs> і він повів в магазин Лізу, щоб вона купила все, що хоче. Вона взяла ось таку сумочку з попітом, а, таку маш-, поліцейську машинку на пультику, вона дуже хотіла машинку на пульті. І ось такий неймовірно гарний набір, зараз будемо гратися.
Давай.
І ще ми взяли ось такі тепленькі носочки в садочок, вдома ходити або в, на гімнастику. З приємного в всіх магазинах для Зе Се У скидки. <laughs> Лізі з дідусем зробили п'ятнадцять відсотків скидки просто тому, що він служить.
Давай, давай. Пошли, пошли, пошли.
Також ми ще сьогодні, я вам показувала, ходили тваринок, дивилися. На тваринки мого тата пустили безкоштовно, як військового, дивитися разом з онучкою. Ось цей набір дуже класний, Ліза вже грається. Ну, відкрий холодильник, покажи.
Сейчас.
Так, тут жариться все і дуже цікаво, я ніколи не бачила. А, от холодильник, до нього йшли всі продукти, в нього складуються. Дуже такий цікавий набір. І кухня. І ще зайшла, звичайно, машинка на пультику. Ну, оце саме краще, я вже вам показувала не раз. Купили Барбі домик, тепер Ліза постійно хоче в нього якісь новинки. Обіцяла вам показати наш інгалятор. У нас самозвичайний, бюджетний. Подивимось, скільки він буде працювати в вигляді ось такого слоника.
Коштував тисячу з чим-то гривень, не пам'ятаю, десь тисячу сто. В комплекті йде маска для дорослих, маска для дитини, слоник. Через трубку звідси дуже швидко, сильно подається повітря. І тут наливаєте ліки, буквально два мілілітри. Достатньо шумний, але Лізі подобається, що це слоник, ним треба дихати, вона спокійно це робить. І а, нам вже виписували ліки, і е, якби досить непогано спрацювали, Ліза вилікувалась швидше. Ну, я не знаю, може просто швидше пройшла хвороба, я в цьому не розбираюсь. Нам просто давно лікар рекомендував купити саме інгалятор, наша сімейна лікарка, тому що Ліза дуже часто хворіє. Ви можете про це почитати і проконсультуватись свого сімейного лікаря. Мені поки що ця покупка дуже подобається.
Тільки що зробила вам огляд на наш інгалятор. Зараз п'ята ранку, я прокинулася ще о третій, вже поснідала, трошки поприбирала. Зараз буду робити генеральну уборку в кухні, тому що точно не знаю, думаю, все-таки в неділю у мене буде повний робочий день, тому що відпрашувалась декілька разів, щоб зробити паспорт, а треба встигнути все по роботі допрацювати. Не знаю, чому час від часу тепер прокидаюся о третій. В принципі, дуже швидко лягаємо спати, встигаю там п'ять годин поспати, видно, мені вистачає на даний момент. Але на всякий випадок пропиваю магній і вітамін Д, але забуваю пити. Коли п'ю регулярно, стає трошки краще. А, сьогодні теж, сьогодні субота, багато планів, саме більше такого домашніх планів, прибирання. Ще сьогодні записалась на брови, у нас в селі є, робить дівчинка дуже гарно. Але це я вам вже покажу, напевно, в наступному відео. Дякую всім, хто був зі мною. Якщо сподобалось відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь. Всім па-па-па-па!